Так, кожен викладач також людина. Кожна душа здатна боліти. Педагог не оточений щільними ґратами, що наскрізь не пропускає стріли повсякденного життя. І, навіть незважаючи на кількість прожитих років, всередині завжди залишається дитина, що потребує захисту, спокою та турботи. Що ж, гадаю, всі ви прекрасно знаєте, для чого вас тут зібрали. У вас єдине правило – казати те, що викликає емоції, тільки те, що залишило шрам далеко у пам'яті. Місяць, рік, два тому – неважливо. Причини та наслідки, ваша взаємодія – ось що важливо. Почнемо по черзі і на самоті. Нам не потрібен вплив інших на вашу сповідь. Пам'ятаєте? Лише правду.
Так, розумію. Я сама вже хочу позбавитись думки, що я вчинила неправильно. Це сталося у квітні, десятого. Я завжди була авторитетом у класах. Проте навіть моя стриманість давала тріщини.
Доброго дня, студенти. А встати не потрібно? Викладач тут хто? Ви чи я?
Доброго дня!
Цілковита неповага. Що з вас виросте? Хоча навряд чи є час ще щось змінити.
Останнє, що я хотіла проявляти до учнів – агресія. Але настав і її час.
Добре, записуємо нову тему.
Іноді важко стримати себе, важко перетнути межу тривоги. Та чи варто воно того, коли свою єдину агресію, єдине розчарування ви робите спільним?
Не варто. Тому я сюди і прийшла. Але це ще не кінець.
Все зрозуміло?
Вибачте, а чому не можна використовувати першу конструкцію замість іншої?
А тому що потрібно було слухати те, що я розповідала. Та скільки можна?
Я виплеснула свої емоції на людину, для котрої намагалася бути другом. Вона завжди виконувала мої доручення. Завжди. Без виключення. Проте тоді її допитливість лише дратувала мене. Мої уроки продовжували бути такими, а агресія стала вже частиною мого життя. І знаєш, я бачила, як її очі гаснуть. Гасне зацікавленість не тільки до мого предмету, але й до усіх загалом. Її самооцінка.
Ну, ваш час. Розповідайте.
Моя історія досить банальна. Ще з дитинства батьки змушували мене бути ідеальною у всьому. Мати ідеальний характер, ідеальні бали, вступити до ідеального вузу, отримати ідеальну професію. Не повинно бути права на помилку. У разі її скоєння мені казали.
Кожна помилка вимагає за собою покарання.
Ось так я почала застосовувати це не тільки для себе. Та маленька дівчинка неначе потребувала помсти. Я вимагала те, чого вимагали від мене. Це ніби стороння неконтрольована гра. Скажіть мені, будь ласка, а чи не повторювала я минулої пари, що за кожне невивчене на пам'ять правило слугує покарання? Чи ви серйозно впевнені, що мій екзамен буде так просто списати?
Покарання. В якому ми столітті живемо?
Століття. Чи ти думаєш, саме час проявляти рівень своєї деградації? За помилками повинно слугувати покарання. І поки вся ця дошка не буде списана правилами транспортування матриці, ніхто з вас додому не піде.
Стара травма?
Так. Через мене не один учень залишався без прогулянки з друзями. Проте це не привід для гордості. Я змушувала сумніватися їх в собі, в своїх силах, лише через те, що сумнівалася сама.
Настала ваша черга, можливість випустити все те, що так довго зберігалось.
Так. Моя... Моя основна проблема полягає у відборі. Ще в школі у нас існував відбір. Ті, хто здатен був війти в довіру вчителя, швидко привертав його увагу. Проте не я. Я завжди залишалась осторонь. Такого поняття, як любов, явище однакового для всіх, для мене просто не існувало.
Який чудовий твір. Ось беріть приклад з Іринки. Вона змогла написати так, як не змогли інші. Чудово, Ірочка. Завтра поїдемо на конкурс талантів. Що ж, ніхто не зумів зробити правильної відповідності, окрім Іри. Молодець.
І як це пов'язано зі сповіддю?
Ви не повірите. Я сама не помітила того, як, ставши вчителем, я почала робити так само. Мені ніби дали владу розділяти. Тепер обирають не мене, а я. Я бачу безліч інших дітей, які можуть досягти великого успіху, проте, зробивши вище одного, я його просто не можу пустити донизу. Ніби якісь спогади минулого не дають мені цього зробити.
Попрацюй над почерком. Перш за все, твої плями – це неповага до мови. Порівняння було не найкращим способом змусити мене та й інших щось робити. Який сенс щось робити, коли ти очікуєш на похвалу? З небес ти падаєш на землю. Проте лише одні спогади змушують мене забути про людяність і робити те, що я звикла.
Останній. Цікаво, що така юна душа вже готова до сповіді. Щось повинно було статись дійсно важливе. Я не помиляюсь?
Ні, все вірно. Останнім часом одне єдине місце викликає в мене бурю емоцій. Зазвичай це кажуть про щось позитивне, проте в цій бурі лише мій біль.
І оскільки всі історії пов'язані, то дай вгадаю, школа?
Ні, не тільки вона. Я шукала притулку хоча б вдома, проте мене стискають усюди. Пам'ятаю, все почалося ще в дитинстві.
Ну, зробити помилку ось тут, звичайно, це останнє, що я від тебе очікувала. Сонечко, є ті, хто варті нагороди цієї більше, аніж ти.
А тому що потрібно було слухати те, що я розповідала. Та скільки можна?
За помилками повинно слугувати покарання. І поки вся ця дошка не буде списана правильно.
Ці голоса ще досі звучать у мене в голові. Кожен раз, коли я намагаюся прийняти рішення. Я боюся планувати щось більше, бо на сто відсотків впевнена, що десь здамся.
Проте думок буде достатньо. Завжди буде той, хто захоче самоствердження за твій рахунок.
Для мене втратили сенс всі фрази мотивації, окрім тих, що звучать у мене в голові. Я не здатна оцінити свої сили, я втомилася. Я втомилася робити більше, ніж можу, і чути лише те, що можна краще. Завжди є куди краще, проте немає сили йти далі, коли навіть ті, хто в тебе вірили, більше не вірять в тебе.
Таких ситуацій досить було б години на три, чотири, більше, проте слухати можна безкінечно, похитавши головою і зробивши хибні висновки, що зникають до першого схожого мотиву. Я знаю, що назви епізодів збивали вас з пантелику, проте саме там заключається сенс. Лише внутрішній бар'єр здатен полишити сотні учнів постійної невпевненості. І якою б не була ситуація в житті учня, він має право на помилку, бо любов до дітей не визначається їх кількістю.